Я думаю, ви помітили, що перед днем народження якийсь упадок сил, апатія, поганий настрій, якийсь поганий стан, нічого не хочеться, майже ніколи не хочеться щось відмічати, настрій на дні народження взагалі не дуже, енергія на нулі. Чому так відбувається? Тому що перед днем народженням це як наш особистий новий рік відбувається. У нас уже все на спад пішло, наші сили, старі програми, старі ситуації, вони вже пішли на спад і все обнулюється, наша енергія обнулюється, щоб прийшла на її місце нова. Різні ситуації підходять до свого кінця, щоб ми вступили в новий рік нашого життя оновленими. Природа після дня народження надає максимально багато сил на новий рік нашого життя. І то, як ми ці сили витрачаємо, ну це вже залежить від нас. Якщо ми витрачаємо на якусь дурню, на якісь негативні звички, то наші сили розходуються дуже швидко і неякісно. Але якщо ми їх зберігаємо і направляємо на себе, а наша задача направляти наші сили на себе, то ми відчуваємо те, що під кінець нашого року ми зробили багато. Ми собою можемо бути задоволені, радіти новому року свого життя. І зверніть увагу, якщо у вас щось бентежить перед днем народження, то ви могли щось не допрацювати, не закрити якісь питання, якийсь гештальт не закрити. І перед днем народження я вам дуже сильно раджу зробити практику, зробити рефлексію себе і потім ще зробити рефлексію свого року. Що вам вдалося зробити, що не вдалося і чому не вдалося це зробити. Що вам потрібно було зробити, щоб виконати своє бажання, яке ви не виконали. От, наприклад, ви хотіли вивчити англійську мову. Чому ви це не зробили? І ви пишете, у мене не було часу. А чому в мене не було часу? Тому що були інші пріоритети. А чому пріоритети були інші? І тобто ви розкручуєте цю тему, і так ви будете максимально продуктивні в наступному році. Обов'язково я вам раджу, звісно, планувати свій новий рік життя, ставити цілі, мрії свої писати, робити карту бажань. Це все працює, це все потрібно робити, це має надзвичайно величезну силу. І я вам бажаю прожити новий рік свого життя максимально прекрасно. На це відео мене надихнуло те, що в мене теж скоро день народження. І вперше, можливо, в своєму житті я відчуваю себе прекрасно, в мене надзвичайно багато сил, я відчуваю інтуїтивно, що я зробила дуже багато і зроблю ще більше в наступному році свого життя. Звісно, теж я буду проводити рефлексію, буду користуватися всіма практиками, які я вам порадила в цьому відео, тому що це дозволяє підбити підсумки свого року, такі усвідомлені і прожити наступний рік більш свідомими і більш продуктивними. Бажаю вам прекрасного нового року вашого життя з днем народження, у кого дні народження були, є, будуть. Всього вам найкращого!